Перше повідомлення про пожежу поступило в двадцять першій годині нуль три хвилини від сторожа об'єкту. До місця виклику було направлені підрозділи Снятинського гарнізону та Коломийського гарнізону. Загально працювало вісім автоцистерн та тридцять чотири чоловіка особового складу. Задіялась газодимозахисна служба, так як продукти горіння надзвичайно токсичні. Площа пожежі складає орієнтовно тисяча двісті метрів квадратних. Фактори, що ускладнювали гасіння пожежі, це в першу чергу пізнє повідомлення про пожежу, сильний вітер, який сприяв розповсюдженню вогню, висока температура, токсичність продуктів горіння та відсутність протипожежного водопостачання. На місці пожежі було створено штаб пожежогасіння, три бойові дільниці. Працює слідчо-оперативна група по встановленню причини та збитків пожежі.
Мені хочеться від імені районної державної адміністрації висловити сьогодні глибоку вдячність як керівництву пожежної служби нашої області, так і районним слу-, районній службі, і цим пожежникам, які ем пе о, і Коломийським, Коломийського району, які надавали допомогу.